Так, він пише нам Віталіна. Пане отче, можна спитати, якщо я згрішила до шлюбу і про це тепер дуже жалію, що мені робити, йти в монастир? Та потім також будеш жаліти, так? Я розказував на проповіді сьогоднішній, що для Бога важна красота покаяння. Якщо ви зробили якусь річ, за яку ви жалієте, покайтеся. Покайтеся, наверніть своє життя. Людина є слабка у своїх похотях, слабка у своїх постановах. Ми можемо помилятися, ми можемо грішити, ми можемо робити дурниці. Але робіть так, щоб вже оця ваша недосконалість дала вам можливість ставати кращою. Тому завжди маєте шанс покаяння. А ті, хто поруч, коли бачите когось, що грішить, не треба його засуджувати на смерть. Дайте шанс людині на покаяння. Так, далі, що у нас тут пишуть? Так. <laughs> Тут і пишуть. Понятно. Так, їдемо далі. Якщо не відчуваєш нічого, перебуваючи у церкві. Якщо не відчуваєш нічого, перебуваючи в церкві, а що ви маєте відчувати? Я не знаю, що ви маєте відчувати. Чи якусь там, скажімо, гріховність, чи що ви маєте відчувати? Ви маєте відчувати, що ви в церкві. Місце зустрічі Бога і людини. Це ваше місце. Місце зустрічі з Богом. Якщо ви нічого не відчуваєте, він ще не прийшов до вас, по крайній мірі. Або ви не прийшли до нього. Та як то я в церкві? Ви думаєте, що як ви прийшли до школи, переступили поріг і ви вже мудрий? Ні. Треба си трошки повчити, щоб бути мудрим. Так. І в школі, щоб ви знали, багато кабінетів. То першаків, там другий клас, там третій, там п'ятий, там десятий. Так що в церкві так само прийшов, і це не означає, що ти вже все, святий.
Знаєте, школа нас учить 10 років. Ви хочете церкву освоїти за 3 відвідини? На це треба часом більше часу, старання і молитви. Так, Володя пише. Вороги і при владі, але їх чогось ніхто не вбиває. Всі бачать ворогів тільки Росія. Чого ніякий священник не каже знищити владу, яка є проти українського народу? <laughs> А як ви визначаєте, що влада проти українського народу? То, що десь якісь вчинки вам не сподобалися, і ви пропонуєте, щоб як? Влада вибирається народом. Народ і повинен своє слово сказати. Як ми вибираємо владу? Голосуванням. Як ми вибираємо наш парламент? Голосуванням. Вибираємо, потім далі вибираємо, як ми вибираємо президента? Голосуванням. Потім президент призначає свою команду, назначає головнокомандуючого Збройними силами, назначає начальника СБУ, що там ще в його компетенції. Потім формується уряд. Це все роблять люди. Як ви хочете міняти владу, яким способом? Беззаконням? Так не можна. Ми живемо або в законній державі, або ні. Я думаю, що священники не мали би мовчати, коли буде узурпація влади, коли буде захоплення влади, так як в Росії, так? Там складно когось вибрати, там нема з кого вибрати, бо вся опозиція знищена. А у нас ні, у нас навіть в часі війни, бачите, є опозиція, яка вказує на недостатки. Люди кажуть, влада реагує, на відміну як колись. Не дуже реагувала. А тепер реагує на думку суспільства. Люди тільки шум піднімуть, і влада реагує. Хочу я вам сказати. Так що священники не мовчать. Так, гарна проповідь, таке питання. А якщо рідний дядько алкоголік, без сім'ї, як правильно поставити, як правильно поступати? Всі родичі не хочуть допомагати, бо він п'є.
Діти мої, алкоголізм – це є дуже складна соціальна проблема, це є дуже складна індивідуальна проблема, і це є проблема співузалежнених. Хто є ті співузалежнені? Якщо ми говоримо про сім'ю, якщо в сім'ї є алкоголік, то всі, хто є в сім'ї, вони називаються співузалежнені. І це є проблема. <clears throat> Ситуацій можна багато, ви описали одну, таких моделей може бути сотні, так, і вони будуть різні. В когось в хаті алкоголік тато, в когось в хаті алкоголік мама, в когось двоє, знаєте, в когось син, всі нормальні, ну і так далі. Тобто це ситуація різна, і в кожній ситуації треба поступати по-іншому. Але в кожному варіанті завжди для того, щоб з цієї ситуації вийти, треба звертати увагу, щоб та людина, яка має проблему з алкоголем, визнала це і сказала так: в мене є проблеми, я хочу їх виправити, поможіть мені. Тоді може бути результат на зцілення. Якщо такого наміру не буде, щоб, якщо він не скаже, я хворий, мені треба лікування, поки цього не буде, і зцілення не поможе. Ні молитви, що би ви там не говорили, нічого не поможе. Так, йдемо далі. Якщо наснився Серафим. Ну, якщо ви так розумієте добре в ангелах, я думаю, що до вас є послання. Господь вас готує до якоїсь місії. Вам це називається приготуватися. Будете проходити етап, ну, не то що гідності, а наскільки на вас можна покластися. Бог буде вас випробовувати. І іншим, кому сниться там ангели, ну, ви там, скажімо, не можете його ідентифікувати, хто він є, так? Можете запитати. Коли сниться Пречиста Діва Марія, сниться Ісус Христос. Особливо у таких кольорах, у таких одягах, яких ви не бачили ні на одному образі, так? Це теж до вас є послання. Не думайте, що як вам сняться святі, це щось дуже добре.
Це аж ніяк не добре. Це попередження. Попередження, що вас попереду чекає якась небезпека, Бог на вас готує на вас якусь місію і так далі. Тобто не тіште себе, що мені Бог приснився, що все в мене добре. Ні. Вас чекають серйозні випробування. Бог вас готує до якоїсь місії. Це не значить, що ниньки приснився Ісусик, а завтра у мене вже там щось почнеться. Ні, не обов'язково. Це може початися, ніхто не знає коли, це може бути через 3 дні, через місяць, через півроку, але не більше як рік. Так? Тобто на протязі року обов'язково. Перепрошую, обов'язково. Слава Ісусу Христу! Порадьте мені щось, будь ласка, бо я не можу вже. Порадьте, бо я п'ю. Та як є що, то що я тобі пораджу? П'єш, ти пий. А от як ти лишиш, от тоді мені напиши. Отець, я лишив. От тоді я буду мати що сказати. А як ти п'єш, що я тобі можу порадити? Так, коли переживаєш не за себе, а за чоловіка, який вже більше року в полоні, що я можу змінити? Як я можу допомогти? Тільки молитви не дають втратити розум. Міла. Доню моя. <clears throat> Я вам так скажу, що кожні труднощі в нашому житті, особливо ті, що зв'язані з нашими воїнами, та? Він в полоні, чи він на передовій, чи він десь там воює і так далі. Ваші переживання вдома вам тільки шкодять. О, чи він у полоні, ви розумієте, я за нього переживаю. Ваш стан передається йому також. Старайтеся бути стійкою і сильною. І всі труднощі, які ми маємо, дитина хвора, мама в лікарні, чоловік у полоні чи ще щось інше, це для того, щоб ти змінився. Змінися. Стань сильнішим. Стань таким, щоб твоя сила волі передалася йому, щоб він був сильний і стійкий.
Бо від ваших переживань тільки собі будете шкодити, заводити в депресію всіх домашніх, і через цей негатив буде відчувати і воїн, який в полоні, оту внутрішню тривогу, він не розуміє звідки, і вона його розриває на куски. А це ваше старання, тому будьте мужні. Моліться, але в першу чергу формуйте себе. Це не так просто. Це дуже складно. Але це війна. Це той час, який ми маємо прожити. Це той період, який ми маємо засвоїти, задокументувати, щоб потім розказувати дітям. Так робіть так, щоб ви мали що розказати дітям, щоб ви мали що розказати внукам. Одна бідна людина сказала мені, чому Бог багатьом дає все? Напевно, тому що багатий може дати більше пожертви, а бідний не може. Це правда, пише нам Світлана. Ви знаєте, я якраз сьогодні про це говорив. Ми завидуємо комусь Божої ласки. Завидуємо. На це Бог не раз звертав увагу. Пам'ятаєте, коли він наймав у виноградник, прийшов зранку, <clears throat> каже, що тут стоїте? Ходіть в виноградник працювати, дам вам по динарію. Потім прийшов о 11 годині, дивиться, ще хлопці стояв, взяв ще тих теж виноградник. А ті вже в обід, вже була 12 година, ті вже в третій прийшли, а ті прийшли в четвертій вже під кінець, годину поробили. І в кінці розраховується, і дає кожному по динарію. І ті, що прийшли зранку, кажуть, слухай, пане, що тут так несправедливо? Ми тут, то, розумієш, цілий день пахали, а ти їм прийшов. І каже господар, а хіба я з вами не за динарій домовився? Чого ти завідуєш моїй щедрості? Бачите, Господь Бог не один раз намікає нам, щоб ми не завидували іншим у Божій милосерді, у Божій ласці. Щоб ми не завидували.
Це тут якраз той приклад. Тим дає, а тут не дає. Дає, дає. Ви не знаєте, що разом з багатством, ті, що мають багато, думаєте, що їм так просто. Там вони мають свої тягарі. Я знаю, я спілкуюся <laughs> і з бідними, і з багатими. І кажу вам, що не знати, котрі щасливіші. Слава Ісусу Христу! Отче, як правильно просити Бога про дарування сили волі до слухання, до схуднення, Боже мій, які молитви молитися, обжорство ж гріх, пише нам Марія. Які <clears throat> дарування волі до схуднення, каже, сила є, воля є, а сили волі нема. <laughs> Схуднення, якщо людина має лишню вагу, це для неї, певно, що важко, це для неї труднощі, але обмежуйте себе не тільки дієтами, так? Старайтеся ходити пішки. Старайтеся ввечері перед сном пройтися, прогулятися. Не треба бігати, пройтися. Пройтися. Можете таким трошки бистрішим ходом, потім помало, потім таким прогулочним шагом, таким, як на прогулянці. Нікуди не спішити, а так повільно пройтися і так далі. Діло в тому, що людина має надлишкову вагу, це все звідси, так? Неправильні установки і неправильне. Тому, якщо будете вести здоровий спосіб життя і молитви, які вас повинні заспокоїти, дуже багато людей через стрес, які стрес стараються заїсти, так? І через те мають проблеми з надлишковою вагою. Довіряйте Богові. Знаєте, ви як боїтеся, ну воно якось так виглядає, що ми Богові не довіряємо. Ракети летять, тривога, боюся, щоб не впала на мене ракета. Не довіряєш Богові? Якщо помреш, значить Бог тебе покликав сьогодні. Якщо проминула тебе ракета, Бог тобі ще, значить, має завдання. Ще трохи тут походиш, побігаєш. Довіряйте Богові.
Я теж не раз себе так ловлю на думці, бо теж їжджу хто знає куди і сюди. І думаю, о, зараз ракета прилетить, а потім думаю, Василю, що є? Хоч шефа обідати? Що не довіряєш? Якщо Бог для тебе має завдання, то най там 10 тисяч праворуч тебе, тисяча ліворуч тебе, до тебе не приблизиться, каже Господь. Довіряйте Богові. Тому через довіру успокоюємо свої нервішки, вечір перед прогулянком гуляємо, обмежуємо себе у їді, просто заставляєте себе. А як же? Ви що думаєте, що так легко чи що? Але <clears throat> десь люди, щоб щось добитися, вони щось мусять їсти, пити якісь таблетки, якісь ще там щось. А тут, розумієш, наоборот, треба відказатися від чогось. Тобто нічого навіть не витрачаючи, задумайтеся над тим, це нормальний хід. Люди купують таблетки, а ви такі, а я просто молюся і так, і відказуюся. Це взагалі, якби найпростіший варіант, що може бути. Бо часом, щоб щось здобути, треба щось здобути, треба щось придбати, робити, а тут відмовитися. Звучить просто, так? Виконується складно. Пробуйте. Слава Ісусу Христу! Хочу запитати, чи медитація є гріхом, Олена? Медитація, залежно, що ви то розумієте під словом медитація. Якщо це є буддистська практика, то це не наше. Це є гріхом. Це є гріхом відступництва, це порушення першої заповіді. Наша вам медитація? Ми маємо молитви до Святого Духа, ми маємо духовні розважання. Прочитав частину Святого Письма і розважаєш, і не треба тобі медитації. Я рахую, що розваження, воно найкраще звучить від слова розважати, роздумувати, розкладати на свої місця. А медитація – це, це трошки інше. Це те, що тобі посилають.
Це таке старання підключитися, ну хто свободен, так? Дайте я підключуся до якогось там. А дідько тут як тут. Так що медитацію вам це до буддизму, а так краще розважання, духовні розважання. Так, дякую щиро всім вам за ваші запитання. Ви молодці.